Лист 11. Сенека вітає свого Луцілія. Розмовляв зі мною твій друг, хорошої вдачі юнак. Уже з перших слів я міг судити про його розум, про хист та й про успіхи, яких він осягнув. Справив на мене гарне й, гадаю, правдиве враження. Говорив без підготовки, я ж перестрінув його несподівано. Поки зосереджувався на розмові, соромливістю, а це добра ознака в юнака, ледве що міг упоратися, зайшовся рум'янцем, що виплив наче з глибини душі. Таке, думаю, траплятиметься з ним і тоді, коли, зміцнівши й позбувшись усіх своїх пороків, зможе називатися мудрецем. Бо хоч якої мудрості сягнув, не полишать його природні хиби тіла чи душі. Що стримить у нашому єстві від самого народження, те мистецтво можна хіба що пригладити, але не викоренити. Одних, навіть із найстійкіших, тільки настануть промовляти перед народом, раптово кидає в піт, мов би хто зна як натрудились чи напражились на сонці. В інших тремтять коліна, у ще когось зуб не потрапляє на зуб, заплітається язик, деревеніють губи. І цього не виб'єш із себе ні наукою, ані досвідом. Бо то ж сила природи, яка дає про себе знати, нагадуючи навіть найміцнішим про їхню слабість. Тоді-то, знаю, раптово червоніють вельми поважні мужі. Але найчастіше заходяться рум'янцем юнаки, у них гарячіша кров, чутливіше обличчя, а втім, узятись рум'янцем може й гартований воїн, і сивоголовий старець. Дехто стає найнебезпечнішим якраз тоді, коли почервоніє. Здається, що й уся соромливість вихлюпнулась із душі разом із тим рум'янцем. Сула був особливо несамовитим, коли в лице йому вдаряла кров. Обличчя Помпея – то одна чутливість. Не було випадку, щоб не червонів перед багатьма, не кажучи вже про якесь зібрання. Фабіан, пам'ятаю, почервонів, коли став перед сенатом як свідок, і той рум'янець, аж дивно було, дуже йому личив.
Причиною тут не слабодухість, а новизна чи то якихось речей чи обставин, і та новизна хай і не потрясає, та все-таки зворушує неосвічених, та ще й схильних червоніти внаслідок певної природи свого тіла. Люди ж бувають то спокійної крові, то збудженої, рухливої, що готова будь-коли вдарити в обличчя. І тут, ще раз скажу, не зарадить ніяка мудрість, мусила б хіба самій природі повелівати, якби спроможна була викоренити геть усі пороки. Що пов'язане з народженням та будовою тіла, все те, хоч би як довго й наполегливо вдосконалювався наш дух, цупко нас тримається. Не уникнеш тих речей, ані зумисно їх не викличеш. Актори, що наслідують різні пристрасті, зображують страх чи сум'яття, представляють смуток, намагаються відтворити зніяковіння, похнюплюють чоло, притишують голос, потуплюють у землю очі. Одного лиш рум'янця не можуть із себе витиснути. Його ні зігнати з обличчя не можемо, ані ним запалати, коли хочемо. Мудрість тут не дорадниця, не помічниця, бо йдеться про щось цілком незалежне, що без нашої волі приходить, без неї відходить. Уже й на кінцівку лист напрошується. Ось тобі корисна помічна порада, яку варто б закарбувати у пам'яті, в душі. Потрібно вибрати якусь одну зразкову людину і постійно її мати перед очима, щоб жити так, наче б та людина бачила наше життя. Все роби саме так, наче б вона спостерігала за кожним нашим учинком. А радить це мій Луцілію, Епікур, представляє до нас охоронця, наставника. І недаремно. Чимало б уникнули ми похибок, якби готові схибити знали, що матимемо свідка того вчинку. Тож нехай наша душа має когось такого, кому б виявляла шану, чиїм велінням очищувала б найпотаємніші свої сховки. Щасливий же той, хто здатний вдосконалювати когось не тільки живим спілкуванням, присутністю, а самою думкою про себе, коли інший про нього думає. Щасливий і той, хто так уміє когось поважати, що на один лише спогад про нього наводить лад і порядок у своїй душі. Хто настільки може шанувати іншого, буде й сам у скорому часі шанований.
Вибери, скажімо, Катона, а якщо він видасться тобі надто суворим, то бери за зразок мужа лагіднішої вдачі Лелія. Одне слово, вибирай того, хто подобався б тобі й способом свого життя, і мовою, і навіть обличчям, у якому віддзеркалюється душа. Сам же собі вказуй на нього, як на опікуна, наприклад. Кажу бо, потрібен хтось такий, хто мимоволі б виправляв наші звичаї. Криве лиш правилом вирівнюють. Бувай здорово!